Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 8 жовтня 2022 року. До вашої уваги пропоную огляд сорту диплоїдної сливи під назвою Аутом Гігант, в перекладі осінній гігант. Це сигнальне плодоношення. Завязі було набагато більше. Від себе хочу додати, що його дуже полюбляє черв'ячок. Зараз ми зірвемо ці плодики сигнальні і продегустуємо. Плоди мають середній і великий розмір. Один вже наполовину підгнив, саме його ми розріжемо і продегустуємо. Зараз ми їх зважимо. 98 грам, 49, сама маленька, 94 грама. Ця сливка має красивий малиновий окрас. Аромат ще не відчувається, я думаю, це ще стан технічної стиглості. Ми її покладемо на дозарювання на пару днів, а потім розріжемо і продегустуємо. Ще хочу додати, що цей сорт диплоїдної сливи має вертикальне направлення росту, тобто колоновидного типу, тому воно займає небагато місця у саду. Минуло 13 днів. Сьогодні 21 жовтня 2022 року. Продовжую зйомки в домашніх умовах. Плоди зберігалися при кімнатній температурі у темному місці. Візуально плоди не погіршили свої товарні якості. Гадаю, що в умовах холодильника можуть зберігатися не менше одного місяці. При контрольному зваженні бачимо, що плоди майже не змінили свою масу. Менший 43 грами, був 49, більший 89, був 92 грами. Нагадаю, це сигнальні плоди. Сподіваюсь, з часом плоди будуть крупнішими і будуть відповідати своїй назві осінній гігант з заявленою вагою плодів до 180 грам. Маленький плід вже повністю вистиг, має дуже приємний аромат, дуже незвичний, нагадує аромат грейпфрута. При достиганні зазвичай плоди стають липкі та маслянисті на дотик, саме тому вони пахнуть, виділяються ефірні масла зі шкірки. Зараз ми його розріжемо.
Цей плодик вже трішки підпорчений. М'якуш став червоного кольору. При зриванні я одного плодика спробував, м'якуш був повністю жовтий. Дуже соковитий. На смак дуже незвичайний. Насправді теж нагадує смак грейпфрута. Зараз розріжемо другого плодика. Цей плодик має жовто-червоний колір. Смак солодкий з кислинкою. Цей плодик ще не зовсім вистиг. Щодо цього плодика, я вам можу сказати, дуже-дуже смачно. Оператору.
Дякую.
Як на мене, цей сорт дуже смачний. Оцінюю на 5 з плюсом саме за смакові якості. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.